Комунальні борги, несплата за кредитами, накопичення штрафів ДАІ. За будь-які борги віднині настає кримінальна відповідальність. Законодавство про виконавче провадження стало жорсткішим.
На сьогоднішній день законом вже передбачено примусове входження до квартири, тобто державний виконавець в разі, якщо він прийшов і йому не відчиняють двері, він може звернутися до суду, і тільки після того, як суд надасть дозвіл, державний виконавець має право зайти, і хай це буде житло чи офіс, для того, щоб описати майно відповідне, яке там знаходиться. Тому якщо боргів немає, то дзвінка в двері можна не дочекатися.
І ще одна суттєва зміна до законодавства.
Особа, яка є боржником, може відтепер оскаржувати свої дії виключно до суду. Хоча раніше вона могла зробити це до відповідного начальника, відповідного підрозділу виконавчої служби. Це, звичайно, зменшує ваші можливості на те, щоб затягнути виконання, і це зменшує ймовірний строк знаходження, наприклад, у арештованій квартирі.
Хоча законодавство наблизили до європейського, все одно без курйозів не обходиться.
Тут проблема є системна в тому, що ви при сплаті штрафу не повинні повідомляти орган ДАІ, а кошти надходять до державного казначейства. Державне казначейство також не повідомляє орган ДАІ, яка особа сплатила штраф, і тому бувають випадки і не поодинокі, коли штраф виписується в подвійному розмірі, направляється ж до виконавчої служби, ми приходимо до цієї особи, вона говорить, так я ще місяць чи два сплатила назад цей штраф. Ну, зрозуміло, що ми вибачаємося.
У Міністерстві юстиції діловій кухні повідали про власне ноу-хау у співпраці з Державтоінспекцією. Боржників ловитимуть на виїзді з міста. Отже, розгляньмо потенційну ситуацію. Як тільки кредитний автомобіль, наприклад, за несплату потрапляє у реєстр державних виконавчих проваджень, знайте, на ваше майно уже полюють. Ви ще на під'їзді до КПП, а там про вас уже знають. А далі жезл, добрий день і ваші документи. Потім викликають державних виконавців, які приїжджають описувати ваш автомобіль з рішенням суду та відповідною документацією. Ви змушені будете розпрощатися зі своєю залізною конячкою, і ваш автомобіль піде на реалізацію, щоб погасити власні борги.
У випадку реалізації майна, яке з першої спроби не вдається продати на відповідних аукціонах чи торгах, виконавець може ініціювати його уцінку на 30%. Однак за новим законом У випадку неможливості навіть з цією оцінкою реалізувати майно, передбачається його подальша повторна оцінка аж у два рази.
Тож це може призвести до ситуації, коли боржник позбувся, наприклад, і автівки, і залишається ще винним банку, бо виручена сума за реалізацію майна може не покрити суму кредиту. Віднині охочим жити у борг доведеться 7 разів поміркувати і лише один раз взяти кредит. А якщо назвався позичальником, то плати по рахунках.